Тук-тук. Хто там? А це новини з боліт. Доброго ранку, народ. Швиденько прокидайтеся і пройдемося останніми подіями, які трапилися на Росії за останній час. Ви готові? Бо ми підготувалися. Русифікація міжгалактичного рівня, або як росіяни з пелюшок дресирують своїх дітей шанувати Росію-матушку, чи як вони там кажуть. Коротше, там новий тренд. Новонароджених малюків новоспечені батьки почали одягати у традиційні російські костюми. По бідним дітям неозброєним оком прямо таки видно, наскільки вони не в захваті, що їх загортають у це лахміття. Ну, як не у захваті, ви самі щойно на відео бачили. Дитя кричить несамовитим криком, а всім хоч би хни. Батьківський інстинкт, рівень подорожник. Але якщо чесно, хай би краще у традиційні російські наряди одягали тих нещасних дітей, ніж у це. У Магадані нещодавно відбувся конкурс «Карапуса дві тисячі двадцять чотири». Так, якась пришелепкувата Рашен Маман створила хендмейд костюм, ще й з аксесуарами. Подивіться, це дитячий візочок, який вона замаскувала під танк. А це у неї на руках її маля, якого вона, пристебніться, одягла у пораненого солдата. От просто хочеться запитати, у неї все ок. Перев'язала йому голову бинтами і намазала руки якоюсь червоною фігнею, аби імітувати кров. Ну, це просто нокаут. Тим часом Росію накрила негода. Міста топить просто нещадно. Але росіяни користуються моментом. У Москві місцеві вирішили відзняти свою версію фільмів про супергероїв. Тут вам і Аквамен, ну і, звичайно, людина-павук, який прилітає йому на допомогу. Чому тільки в оригінальному костюмі, у нас питання. Це ж американський супергерой. Власного не вигадали? У вас же такі таланти, судячи з попередніх новин. Як мінімум, людина-алкаш та терорист-мен на Росії мають бути. Ну, принаймні, з негоди на Росії хоча б якийсь плюс, але все ж таки є. А діти можуть купатися у ямах на дорогах, які залило водою. Шкода лише тамтешніх кур'єрів, адже працювати у таких умовах, ми думаємо, трошки складнувато. Як думаєте?
Ну, от вам, власне, і докази. Маємо надію, що рюкзак у нього герметичний. Туризм на Росії – це як окремий вид мистецтва. Ні, звичайно, там є гарні місця з прекрасною природою і так далі, але ці місця від росіян, дякувати Богу, далеко. Зараз у тренді там, наприклад, Білгород. Думаєте, це якась архітектурна пам'ятка, на фоні якої ці чуваки фоткаються? Ні, це укриття. Бомбосховище у місті, яке нещодавно отримало нагороду як одне з найбезпечніших у Росії. І тут матриця вийшла у вікно. А зараз до вашої уваги відео з якогось під'їзду на Росії, де росіяни встановили камеру відеоспостереження біля квартири. Їхні дикі сусіди цьому, схоже, не зраділи і, ну, самі подивіться, цей ролик коротко дасть вам розуміння, хто такі наші сусіди, якщо ще хтось не зрозумів. Просто кожне вважало своїм обов'язком з якогось переляку бити ту камеру молотком, палками, бризкати з балончика і так далі. Навіщо, ніхто не знає, але, походу, з принципом роботи камери дикуни не знайомі. Мабуть, не догнали, що перед їхнім злочином їхні пики все одно буде видно на відео. А, стоп! Ми ще забули, це вишенька на торті. Дивіться. Здається, нам той алкаш, якого кидало по всьому під'їзду, був однією з причин встановлення камери. Але, як не дивно, саме він тут якраз найменше зло. Давно ми з вами про загін Путіна не згадували. А вони, до речі, в ударі. Днями, наприклад, палили портрет канцлера Германії Олафа Шольца і раділи шмурдяку, яке вони називають російським пивом.
Все, Шольц, твоя пісня вже відспівана. У нас є своє світле безалкогольне із баварського солоду.
<laughs> Ну так це уже не ваше, солод баварський, а не з Воронежу.
Та клади, гарно палають.
Це було просто неймовірно. А з вами були новини з боліт. Вдалого вам робочого дня і скоро побачимося.